Фахівці ЦНАПу приймають документи на відстрочку від мобілізації. Ремонт інфекційного відділення Решетилівської центральної лікарні виходить на завершальний етап. Пауерліфтер Юрій Горгітай – чемпіон України. Живопис, гобелени, кераміка. Брати Деркачі з Решетилівки презентували власну виставку робіт. Без диму і шкоди, як утилізувати опале листя з користю. Мої вітання всім, хто приєднався до підсумкового випуску новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Далі про події, що поруч. Підписуйтесь на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. З 1 листопада у центрах надання адмінпослуг можна подати заяву на відстрочку від призову під час мобілізації. Надають цю послугу і фахівці міста Решетилівка. В перші дні до ЦНАПу звернулися понад 20 людей.
З 1 листопада у всіх центрах надання адміністративних послуг, зокрема і в Решетилівці, розпочався прийом документів на отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період.
Ми формуємо заявку в ЦНАПі через єдиний державний портал «Дія». Заявка надходить на територіальний центр комплектування за місцем реєстрації заявника. Вони її розглядають на протязі 7 днів, ну, 7-15, як в нас було в інформаційних картках. Заявник особисто повинен явитися, не родичі, а заявник являється особисто. Обов'язково приносить оригінали документів або завірені копії. Ну, на даний час ми обробили десь близько 20 заяв. Це різні заяви, це не тільки з нашої громади, це з інших громад, так як послуга є екстериторіальною, тобто людина з любого куточку України може заїхати і подати, якщо в неї є певний пакет документів.
Для подання заяви необхідно надати документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ, зареєстровану електронну пошту та мати контактний номер телефону. Послуга є безоплатною.
У виставковій залі Центру культури та дозвілля «Оберіг» протягом місяця діятиме виставка творчих робіт майстрів з Решетилівки Василя та Івана Деркачів. Яким було відкриття експозиції, знають наші журналісти. У Центрі культури та дозвілля «Оберіг» відкрилася виставка талановитих майстрів з Решетилівки братів Василя та Івана Деркачів. У виставковій залі вони презентували вироби з кераміки, живопис та гобелени. Василь Деркач презентував класичні килимарство та живопис, кераміку, а Іван Деркач вкотре представив свої символічні роботи з кераміки, де сучасні елементи поєднані з фольклорними мотивами. Підтримати і привітати братів з відкриттям виставки прийшли місцеві майстри, друзі та поціновувачі творчості. Переглянути роботи у виставковій залі можна впродовж місяця.
У Решетилівській центральній лікарні активно триває капітальний ремонт інфекційного відділення. Основні технічні роботи вже завершені, далі облицювальні. Після оновлення відділення зможе приймати 22 пацієнтів одночасно. У Решетилівській центральній лікарні триває капітальний ремонт інфекційного відділення. Найоб'ємніші роботи, серед яких теплотраса, електропроводка та водовідведення, перепланування кімнат, заміна вікон – завершені.
На сьогоднішній день пройшла перша проплата за роботи, які вже виконані. Ну, скажу, що виконані. Зроблена штукатурка стін, залили пол в два етапи. Чому в два? Тому що опалення, сховали труби, зробили опалення, підвели воду, закінчені роботи по підключенню до котельні, провірили, вода є, тепло наразі по трубам є, батареї повісять після закінчення облицювальних робіт. А саме на сьогоднішній день працюють люди, які кладуть плитку, плиточники, і які прикручують гіпсокартон там, де це можливо.
Після завершення ремонту у відділенні одночасно зможуть лікуватися 22 пацієнти. Кожне ліжкомісце в палатах буде забезпечене киснем, а дві палати матимуть апарати штучної вентиляції легень. Територію навколо теж облагородять. Зовнішні роботи стартували з укладання обмостки будівлі. 50 тисяч за малюка. В Україні збільшили допомогу при народженні дитини. З 2026 року змінюються розміри державної допомоги для родин з дітьми. Зокрема, при народженні маляти батьки отримуватимуть одноразову виплату 50 тисяч гривень. Окрім іншого, 7 тисяч гривень становитиме щомісячна виплата для догляду за дитиною до досягнення однорічного віку. Екологи радять восени перетворювати листя на компост або використовувати для мульчування. Це безпечна і корисна альтернатива диму та смогу, які отруюють повітря восени. Далі сюжет по темі.
Щороку опале листя додає комунальникам роботи. В середньому з однієї дорослої деревини за сезон опадає до 100 кілограмів листя. Найперше його потрібно правильно утилізувати. Спалювати опале листя заборонено, оскільки це завдає шкоди здоров'ю людини та довкіллю. За це правопорушення передбачені штрафи від 3 до 6 тисяч гривень. Натомість йому можна знайти інше застосування.
Декілька років назад це примінилися. Робимо такі два відсіки на огороді із старого беушного шиферу і засипаємо сюди горіхове листя. Потім воно перегниває і на наслідуючу осінь уже готовий компост, який ми вносимо при посадці цибулі озимої, часнику. Буває, весною під квіти підсипаємо, ну і під інші огородні культури.
Замість спалювання опале листя можна і потрібно використовувати з користю. Це компостування, утеплення рослин на зиму, мульчування або вивезення на утилізацію.
Вихованці, педагоги та родини дитячого садка «Ромашка» в Решетилівці вкотре довели, що небайдужість і любов до братів наших менших здатні творити справжні дива. Заклад долучився до 10-ї всеукраїнської благодійної акції «Хеппі Гав для Сірка». Результати збору вражають – майже 84,5 кілограми сухого та вологого корму. Традиційно вся зібрана допомога буде відправлена до одного з притулків для тварин у місті Полтава. Пауерліфтер Юрій Горгітай – чемпіон України. Спортсмен з Решетилівки показав найкращий свій результат за 5 років пауерліфтингу. Чемпіоном при вазі 56 кілограмів йому дозволили стати такі результати. Присідання 180 кілограмів, жим лежачи 125, станова тяга 215.
Юрій Горгітай з Решетилівки став чемпіоном України з класичного пауерліфтингу серед учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл, попри ушкодження.
Я отримав травму і не тренувався десь близько 6 місяців. Потім я відновився і знову почав підготовку до змагань. У мене ця підготовка тривала 7 тижнів. Я за 7 тижнів підготувався до цих змагань і виступив.
Спортсмен показав свій найкращий результат за весь час. Присідання 180 кг, жим лежачи 125 кг, а станова тяга 215 кг.
Починав в присіданнях в мене було 110 кг, в жимі лежачи було 92,5 кг, і в становій тязі в мене було 155 кг. І, відповідно, в мене категорія була 59. Зараз я виступаю в 66-й категорії, трішки набрав.
Під керівництвом тренера Тетяни Зубрицької спортсмен тренується тричі на тиждень. Наразі триває підготовка до обласних змагань. За 5 років у пауерліфтингу Юрій Горгітай має понад 20 нагород з обласних та всеукраїнських змагань. У планах здобути майстра спорту з пауерліфтингу.
На цьому у мене поки все. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтесь на наш канал та сторінки у соцмережах. У нас найцікавіше.